В новинах зараз чи не щодня з'являються нові повідомлення про викриття нових схем ухилення від мобілізації? Отак, Підозрюємо, що е, якраз таки саме вони надихнули героя наступної історії е, та спонукали його до дій. Мешканець одного з сіл на Закарпаття е, під підсуетився і сам став рекламувати себе в інтернеті як людину, яка може посприяти в отриманні е, пакету довідок про непридатність до служби у війську за станом здоров'я. Можете? Значить так представлявся він працівником ТЦК за послугу, просив небагато немало 18 тисяч доларів. Так немало. Коли до чоловіка прийшли клієнти, він не розгубився, гроші взяв, а довідки розрахував у у себе вдома на принтері. Безвідказна система легкого збагачення здала збій, коли клієнти спробували вразити пакетом документів справжніх працівників ТЦК. Звісно, обман викрили афериста. Знайшли, заарештували, і тепер збираються посадити на абсолютно серйозних 8 років. От Історія про те, як і вдома принтер знадоби. <рив> <рив> ну як ви зрозуміли, ще трохи криміналу далі в нашому дайджесті. У столиці затримали аферистів гастролерів з Сумської області, які обкрадали пенсіонерів. До складу банди входили троє жінок та чоловік. Зловмисники діяли заздалегідь з планованим сценарієм. Вони обирали жертву серед одиноких пенсіонерів, переконували, що людина в помешканні знаходиться сама. Заходили до оселі та представлялись працівницями газової служби. Поки дві шахрайки відволікали стареньких, третя спільниця швидко нишпорила по оселі в пошуках грошей та цінних речей. Чоловік чекав шахрайк в автомобілі та спостерігав за будинком. Зовні зловмисників затримали після чергового злочину. Вони вкрали 37 тисяч гривень у літньої жінки. Ми з газової контори Фервері. Я кажу, у в мене немає газу. Ми все одно повинні перевірити, як це у вас є гали. І пішла, пішла на мене. Було безпосередньо затримано після вчинення злочину. Попередній змови групою осіб у мах воєнного стану, викрили, що кошти у розмірі 37 тисяч 500 гривень. Правоохоронці встановили ще двох жертвих крадіїв та з'ясовують причетність підозрюваних до подібних злочинів у столиці. Наразі зловмисники перебувають під вартою їм загрожує до восьми років ув'язнення. В Україні викрили мережу торговців канабісом, які отримували товар зі Сполучених Штатів. Керував цим бізнесом киянин, який, перебуваючи в Америці, налагодив постачання наркотиків до України у відправленнях з харчовими продуктами. Тут наркотики збували через телеграм-канали. Гроші отримували на електронні гаманці, а потім переводили в готівку. Загалом поліція довела факт контрабанди п'ятдесяти семи кілограмів канабісу. Затримано п'ять учасників угруповання. При обшуках у них знайшли. 23 двадцять кілограми канабісу, зброю та боєприпаси, і майже 30 мільйонів гривень Наркоторгівцям загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Києві Шахрайка ошукала пенсіонерку на понад 380 тисяч гривень. Вона зателефонувала до 73-річної жінки, представилась лікарем і повідомила, що дочка бабусі потрапила у ДТП. Для лікування нібито потрібна значна сума. Пізніше до квартири пенсіонерки прийшла незнайомка, яка назвалася довірною особою лікаря. Насправді це й була та сама аферистка. Розгублена бабуся віддала їй всі свої заощадження. Шахрайку затримали в Житомирській області, де вона переховувалася. У неї вилучили гроші, нотатних записами, дві перуки та банківські картки. Жінці повідомили про підозру їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Керівник відділу державного підприємства ядерно-енергетичного комплексу опинився на лаві підсудних через обвинувачення у розтраті при закупівлі протигазів. Він підписав документ з неправдивими даними, за якими на підприємство поставили понад 3,5 тисячі неякісних протигазів. Це створило ризики для здоров'я працівників підприємства у разі надзвичайної ситуації. Експерти встановили, що своїми діями чоловік завдав збитків держпідприємству на 14,5 мільйонів. Панів гривень йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.